Вночі скриплять вози, переселенці їдуть, світ за очі, покидавши своє, шукати Україну в Україні, десь має ж бути, десь вона та є, своя, свобідна, ще не занапащена, де вже не владен лях, ані Аллах, Дністро і Буг, Поділля і Брацлавщина самі себе вивозять на волах, пробились кров'ю, стомлені, обдерті, підводи витягають з багновиць, а на возах старі, уже як мертві, обличчями до неба, горілиць. Де буде дім, і де притулок ваш, і поля шмат, і для дітей прожиток? Скриплять вози кудись на пустопаш, на вільні землі, людський неужиток. А я стою, сказати щось не годен, змиває дощ дорогу і мене. Я розминаюсь із своїм народом, та й краще так, ніхто не прокляне. Обпалить часом думка крижана. Ось люди йдуть, а скрізь одна руїна, і поки я їх визволю з ярма, то чи не мертва буде Україна? Десь при воді, спинившися під водою, де вже воли до ясел заревуть, бездомні люди, спраглі за свободою, свої селитьби слободами звуть. Але ж яка біда цьому народу, що він біду міняє на біду, бо хто зна, чи він знайде там свободу, чи ще одну збудує слободу. Як добре увійти в корчму звичайнісіньким дядьком, намацавши зашкарублими пальцями пощіляні двері, постояти на порозі, п'ятірнею пригладити нечесану макитрю. Кожен тобі посунеться, кожен до тебе вип'є, кожен тобі вилає Хмельницького. Мій Боже, що ті люди мелють? Слова ганяють, як плотву, все лають хмеля, лають.